Ну що, п'ятнадцяте грудня підемо в гори. Я думаю, що ви всі вже давно е, засумували за тим, як ми ходимо в гори. Тому сьогодні ми вирушаємо на Поляну Рущинову. Це такий більш легкий шлях, бо я і хочу в гори, ну і зараз трошки так є небезпечно. Ми виїжджали з Закопаного, в Закопаному така мряка, сніжок падає, таке прям, знаєте, така атмосфера не дуже така приємна. А тут ми приїхали на цю зупинку, на початок входу до Поляни Рущинової. Тут більш-менш гарна погода. Е, блін, мені дуже подобається оце, оці, оці ялинки, оці дерева, які в снігу. Це просто неймовірна красота. Тому заварюйте чай і каву по традиції. Сьогодні відео для вас, для тих, хто любить гірські прогулянки. Ну і я теж кайфану. Поїхали. Погоду ми перший раз пішли в гори. Ну, не скажу, що це прям такі дуже складні гори, ну пішли. Перший раз ми були, напевно, два роки тому, тридцятого січня, е, в горах на Морському Оці. Тоді було мінус п'ятнадцять, зараз, в принципі, я думаю, нульова температура, може пару, пару градусів мінус. Е, трохи йде сніг, то розвиднюється, то так от з дерев падає, як ви бачите. Е, класно, мені дуже подобається, тому що це щось нове. І дуже сильно люблю ось ці дерева, як завжди вам розповідаю, що ці дерева в снігу, вони мене просто, просто надихають. Дуже гарно, дуже. Ну що, йдемо?
Я думала, коли ми сюди прийдемо, то тут буде дуже мало людей, по-перше, на цьому шляху. А по-друге, ну точно не з дітьми. Я просто в шоці. Дуже багато е, батьків з дітками, з маленькими дітками. Вони їх просто на саночках тянуть за собою і все, і всі відпочивають. Тому не думайте, тут не так прямо небезпечно, як воно видається на картинці. Але прикольно, прикольно. Мені прям дуже подобається. Трошки гори там видно, а так взагалі не видно гір. Я не знаю, мені хотілося, коли ми прийдемо на цю поляну, зняти оцю красиву панораму гір. Мені здається, що її не буде видно. Як ти думаєш?
Побачимо.
Побачимо, але думаю, що ні. Хоча дуже швидко йдуть хмари, і, можливо, вони просто роздують і все. Сонечко виходить трохи. Ну, ось так ось якось ідемо. Не холодно. Ця поляна, ця траса до цієї поляни, вона є дуже така легка. І, як я вже говорила, що можна піти навіть з дітками. Ось дивіться, які класні види.
До поляни залишилось.
До поляни залишилось декілька хвилин. Тут дуже сильний вітер починається. Якось було менше вітру, коли ми йшли по лісу. А тут на цій поляні буде, напевно, ще більше вітру. Ми вже практично дійшли, зосталося там, не знаю, десять хвилин, п'ять-десять. І все. Ой, холодно! Холодно!
Так, ми вже на поляні. Звісно, що ну, не такі види, які б я хотіла побачити, але те, що ми побачили, мене задовільнило. Мені подобається, тут є така хижина, будочка. Тут можна, напевно, купити чаю, бо бачу, що люди йдуть з чайком. Ні, не можна? Значить, з тієї, з другої сторони. Бацуха написано. Там якісь люди. Ну, щось усе закрито. Цікаво. Так. Тут ми вже були колись, у нас є фотографії з цього місця. Зараз ми знайдемо якусь лавочку і поп'ємо тепленької водички або чаю. Посидимо, тут моя зараз продує і буде гарна погода. Ой, класно. Класно. Може, на ту лавочку підемо? На ту. Ой, тут такий сніг. Ні, я обійду так. З цієї сторони обійду. Е, як оце виходиш на полянку, то такий сквознячок. Вітер. Люди є, не то, що там немає зовсім людей. І дуже багато з дітками, вже й повертаються з дітками. От. Раки нам не знадобилися. Тому що... А куди ти йдеш далі? Туди? Добре, я думала, тут посидимо, ну добре, йдемо далі. Йдемо далі. Йдемо далі. Так, ми взяли з собою підстилки такі па поролон чи щось таке. От. Щоб можна було сісти і спокійно було нам не холодно. Щось Варя тут шукає якийсь вид на найгарніший. Туди, на ту лавку. Там виходить сонечко, а туди з другої сторони йде, бачите, сніг. Все, тут будемо сидіти. А, ми тут ще знаєте, що побачили? Що тут е, наречена свадьба. А в мене Дивіться, як змінюється погода в горах. Тільки що було все класно. І зараз ми бачимо, що завіяв вітер дуже сильний. І сніг.
І розвіяно все.
І сніг. Ну, ліс капає тобі.
Я знаю, що є люди, які не люблять такі прогулянки і думають, боже мій, чого ви то туди пішли? Сиділи б собі вдома в вихідний день. Ні, поперлися. Ну що зробиш? У кожного свої, свої, я не знаю, там, вподобання і таракани. Так, ну що, мої хороші, я вам хочу сказати. Ми посиділи, випили чаю, подивилися на ці гарні краєвиди, замерзли благополучно. Е, руки теж, є перчатки, є в мене перчатки, не думайте, що їх у мене немає, вони тут в рюкзаку, просто мені не дуже з ними зручно. І ми не будемо, напевно, чекати, поки це, ця погода пройде, щоб були красиві пейзажі, красива панорама, ми вже підемо назад.
Как и рассказывать, что
От не було піти той самої дороги, треба ж піти кудись в друге місце, ви розумієте? Ой, десь дорога закінчилася і став один сніг. Пішли новим маршрутом, щоб вийти більше на зупинці, тому що якби ми вернулися на цю саму, на цей самий початок, да, то ми вийшли, нам потрібно було йти ще до зупинки, так, нормальних пару кілометрів. А так ми вирішили просто піти по горам з іншої сторони. Вийти. Це ближче до морського ока. А, і там, звісно, ми пройшли нормальні такі замети. А тут уже краще, такий затишок. Е, вже немає таких, е, такого вітру, пориву вітру, так? Тут уже більш видно скали, не знаю. Хмари так швидко йдуть, що, можливо, навіть вийде сонечко. Ну, не знаю. Є такі, бачите, якби ямки. Ну, якось так. Але прикольно, прикольно. Там уже видно скали гарні. Ті, які видно, коли йдеш на морське око. Так видно і зараз. Ну, ми, ну, то знаєте, не можемо просто собі піти по тій самій дорожці назад. Але який я зробила висновок, у мене бути такі, скажімо, демісезонні, але невисокі. Я в них ходжу в гори і влітку, і весною, і зимою. Вони дуже комфортні в плані ходьби, і в них абсолютно не холодно і не жарко. Но є один мінус, вони короткі, і я одягаю ж такі оці, оці, ви поняли, да? Гетри. І ці гетри, вони трохи тут сповзають, тому потрібно такі гетри, щоб були прямо на взуття. І оце в мене буде тепер проблема номер один – купити ці гетри. Так, ми вже дійшли, тут нам треба спуститися. Зараз я вам покажу тут, що у нас пише. Значить, це ми прийшли... А, це можна було піднятися оттуда, ми колись там, <clears throat> там були.
Це полянка, ми туди не підемо. А підемо в Паляниця Бяучанська. Якщо я правильно вимовляю, поправте, якщо неправильно. Все, ми йдемо туди, там, бачите, трошки світліше. Все, погнали. І знаєте, чому саме небезпечно в таку погоду ходити в гори, в такі більш складні, в більш високі гори? Тому що, бачите, тут таке відчуття, що тут все нормально, тут все міцно і ти йдеш. Але десь оступився не там, і там уже, бачите, можна дуже сильно, якби, помилитися, подумати, що там все добре, що там є ще дорога, просто сніжок притрусив, а там може вже не бути дорожки. Тому дуже небезпечно, потрібно зауважувати на тому, що може бути така ситуація. Також вам не, по... <laughs> не зашкодять кийки. Тобто ці палиці, з якими ходять. У нас немає тільки, ну у нас є, але ми їх не беремо тільки тому, що ми знімаємо, у нас руки зайняті, на жаль. Ми дуже, дуже безпечно ходимо і, ну, якби, уважаємо на те, щоб ходити тільки по безпечних тропках. Але це гори, це природа, все може бути, але ми надіємося, що все буде добре. Тому будьте, будь ласка, обережні. Але якщо ви дивитесь мене через екран телевізорів, або комп'ютерів, або телефонів, то взагалі вам нічого страшного немає. Дивіться, виходить сонечко, так класно. Я була б дуже щаслива, якби зараз вийшло сонце і стала така ясна сонячна погода. Дивіться, як гарно. А сніжок іде, йде, йде, йде. І ми йдемо, і сніг іде, і ми йдемо. Цікаво, коли вже буде фініш? Я думаю, що скоро, але щось мені Здається, що може бути не прям так. Хочеться їсти. Тут прям такий сніжок піднявся. Я думаю, що ми вже доходимо плюс-мінус до фінішу, до зупинки. Е, спускались ми, звісно, я була в шоці. Якби підніматися по цій дорозі, то було б не дуже весело, бо дуже такий крутий спуск. Ну, спускатися було нормально, не важко, нічого. А от підніматися було б важ... важче. Тут е, такий затишок, немає вітру, бо там на поляні був вітер сильний, а тут затишок і хорошо. Сніжок тільки просто падає і все. Так що ми сьогодні, знаєте, ото, мабуть, півтора місяці не були в горах, як маленькі дітки довольні, щасливі. Та ще й ми в таку погоду не були в горах теж. В общем, задоволені, задоволені. Якщо ви прийдете в Закопане і хочете якусь таку, знаєте, легеньку прогулянку, щоб, е, щоб не сильно в гори, но відчути оце, знаєте, оце, цей кайф гірський, то я вам рекомендую на оцю Рущинову поляну. Вам точно сподобається. Тільки вертайтеся по тій самій дорожці, як будете йти. Туди й назад. Ну, а якщо ви трішки більш такі <laughs> е, досвідчені або хочете щось спробувати нове, то тоді, звісно же, йдіть так, як ми, е, по цій дорозі, яка потім вийде на... Е, як це називається зупинка? Що ми йдемо зараз?
Траса на Морське око.
Початок траси на Морське око. Ось тому такі діла. Зараз дойдемо і подивимося, що там, яка там обстановка. На початку на Морське око. Скільки людей. Ми вже прийшли. Як я й думала, пройшло дві хвилини і ми вже вийшли на цій поляні. Е, дивіться, значить, конячок не дуже багато, по-моєму, три каретки тільки. Каретки, чуєте? Ой, фу. Цей, людей не скажу, що багато, коли сезон і коли гарна погода більше. Ну, є. Є люди. Ми вже дійшли, не знаю, може зараз вип'ємо кави та й будемо їхати вже додому. А може вже вдома десь поп'ємо кави. Тому е, дякую всім, хто був сьогодні в нашій прогулянці разом з нами. Обов'язково пишіть свої коментарі, як вам, як вам така прогулянка, бо нам дуже-дуже сподобалося. Е, всім гарного, чудового дня і до зустрічі в нових відео.